Ага, ага. А оце А що таке? А не стрьомно то, що мене дитина тут. Знімай на камеру, стріляй!
А що це поліція робить? Тут дитяча площадка!
Я все за ти
Тут дитяча площадка, тут куча дітей, поліція стріляє.
Іди звіняйся, ти, блядь, долбойоб! Іди звіняйся над дитиною!
Маркуня,
Іди сюди, пошли. Тебе ніхто не троне. Я тобі даю слово. Хорошо?
забирай його, да.
Паша, іди сюди! Іди сюди, бігом! Бачиш? Оце доблісна поліція. Мене воно дитина, блядь, боїться. Ви, сука, долбойоби, йому глаза залили.
Спокійно розмовляв.
Дитині 7 лет! 7 лет, блядь! Ти забризкав йому глаза!
Ми спокійно розмовляли.
Мало того, що чуть не збив!
Хто?
Мені подзвонили, ви чуть не збили дитину.
Та ніхто його не збивав.
Коли?
Ти тільки що ти тільки що забризкав моєму дитині глаза.
Та ви, ви агресували відносно нас. На відстань.
Чуєш, навіщо?
Да.
Представтесь, будь ласка.
Сідай в машину, уїжджайте.
Представтеся, будь ласка.
На відстань.
Уїжджайте по-хорошому.
Підста... Представтеся.
Сідай в машину, уїжджайте.
Представтеся, будь ласка.
Давай. Вас ніхто не троне, сідайте, уїжджайте. Давай, ніхто не троне, сідайте, уїжджайте. Зай!
Що, блядь, делаете, блядь, пидоры вы ёбані, блядь?
Забирай, забирай його нахуй!
Суки!
Що ви робите? Бачу, він сам нападає. Ти сам напав на мене? Він сам нападає. Сідай.
На місці всі.
Що, ви визвали ментов?
Ні, я знімаю цих. Номера поліції, яка приїхала.
Ти теж не свинець. Ти теж не свинець. А ти, баран, будь ти знятий на камеру. Форму. Ай, іди сюди. Іди сюди. Худенький, пошли. Тебе ніхто не троне, я тобі даю слово.
Вітя! Не трой його, идиот!
Чого ви лізете?
Не трой його!
Чого ви нападаєте?
Не трой його, я сказала!
Отойди, говорю.
Чого ви нападаєте?
Не отойди, говорю, йди отсюда ти!
Чого нападаєте? Я це все предоставлю до вас в райвідділ, і в городділ, і в прокуратуру все відправлю.
Давай, сядь в машину. Пожалуйста, сядь.
На місці всі.
Сядь у машину.
Це поліція у нас, яка нас захищати повинна.
Сядь у машину і не лізь туди.
Оце поліція. Жетон покажіть мені свій.
019 16 79. Можете записати.
Жетон мені показуйте свій.
Отойди від мене, говорю.
Жетон.
Ти чого, сука, на девушек руки піднімаєш?
Поліція, я зараз поїду, це все привезу. В прокуратуру, в городділ, в райотдел.
Отойди від мене.
Откуда вас ви? Городділ чи райотдел?
Уїжджайте под гріпа подалі.
Там на передовій.
Бо зараз вже Войновка сходиться.
Я зрозумів, ну спокійно так розмовляв.
Тут дитяча площадка, ось, дитячий майданчик. Всі діти гуляють.
Дітей немає, да, наверное?
Якщо я зараз залишусь, то ти зараз.